Що ви здолали такий довгий шлях, 815 кілометрів, і врешті-решт ви приїхали до Золочева.
Jedziemy do was 800 kilometrów, ale jakby trzeba było, to jechalibyśmy 1800. <laughs> Przywozimy rzeczy dla wojska, bo my uważamy, że wasza armia jest bardzo bohaterska, heroiczna. Walczy też za nas. Te rzeczy, które przywozimy, część z nich sfinansowali Niemcy, nasze miasto partnerskie. I im też to mówiłem, że dzisiaj Ukraińcy walczą, bardzo, tak? Za nas. Za nas, Polaków, i za was, Niemców też. I my dzisiaj zostawiamy wam dla wojska, zostawiamy samochód i to, co jest w samochodzie. Ale następnym razem przywieziemy pick-upa.
Ви знаєте, що кожен з вас робить все, що може для того, щоб підтримати сьогодні наших воїнів, наші Збройні сили. Від імені міської ради ми звернулись до багатьох польських міст, де сьогодні є наші біженці, де сьогодні вчаться наші діти, де живуть наші мешканці із нашої громади і з інших територій, здебільшого з тих територій, котрі постраждали від бойових дій на півдні, на сході. І сьогодні у Золочів приїхала делегація з гміни Міліч. Ми звернулись до них із таким листом: «Друзі, чи можете ви допомогти нашим військовим, бо не даємо собі трохи ради, треба нам купити якийсь транспорт для війська, бо кожен день є запити для військових». І сьогодні делегація у складі Петер Лех, це мій колега, керівник гміни. Є Божена Лех, його дружина. Яцек Бернат. Дорота Бернат. Христина Пьосік і Богоміл Пьосік. Оці прекрасні люди у вільний свій час, так, приїхали сюди за 815 кілометрів для того, щоби привезти нам для потреб нашого війська оцей автомобіль Volkswagen T4. Він є повністю запакований необхідним для військових. Там є медикаменти, там є інші речі. Я кажу від нас усіх їм велике дякую. Дякую всьому польському народу в їх особі за те, що вони спричинилися до такої гуманітарної місії, а окремі з них сьомий раз, так?
Ми зараз почули фантастичні історії, як ці люди вчать наших дітей, як вони пильнують наших біженців, як вони в перші дні війни, от розказує колега, він три доби був на кордоні, готував їжу, давав машини в автобуси лише для того, щоб хоч якось бути корисним. Як вони сьогодні складають свої особисті кошти, кошти партнерів з Німеччини, звідусіль, для того, щоб нам допомагати. Ну, велике дякую від нас усіх. Дякую вам сердечно. Дякую вам. Ця подяка, пане Петре, вам і вашій особі, усій вашій великій громаді, разом з містом і селами, десь близько 25 тисяч населення сьогодні є у громаді. І, власне, ця подяка є за підтримку України в умовах війни з Росією, за підтримку біженців з України та за підтримку Збройних сил України. Дякую вам. Дякую. Дякую вам, Петре.
І Божена Лех.
І Божена Лех, ця прекрасна сім'я, котрі сьогодні приїхали сюди разом. Дякую вам сердечно. Дякую. Богоміл і Христина Пьосік. Аплодуємо їм. Дякую вам сердечно. Дякую. Дякую. Яцек і Дорота Бернат. Дякую.
Będziemy pomagać, bo wasi żołnierze, wasza gwardia walczy za nasz kraj, też za nasz. To jest nasz obowiązek. Jak byłem w Niemczech teraz, to też o tym mówiłem i zakończyłem taką frazą, która dostałem brawa. Zobaczę, czy tutaj dostanę. Ruski wojenny korabl, иди на хуй!
Дивіться, наші військові подарували мені отакий цікавий годинник, так? Ось я хотів би сьогодні по праву передарувати цей годинник вам, Петре. Дякую. Дякую. А нашому колезі, котрий сім раз мав місію до України, та? Я такий дуже символічний знак уваги, але наші хлопці зробили, ми так, прошу, це вам, друже. Це дрібний жест уваги, але я дуже дякую.